Хвилина мовчання та покладання квітів до меморіалу. Сьогоднішній день, 8 вересня, особлива дата для Донецької області. День визволення від нацистських загарбників. Минуло вже 79 років з того переможного дня. Але й донині не вщухає біль людських втрат у тій жахливій смертоносній війні. Сьогодні у Покровську не було традиційних урочистих заходів. Проте депутати молодіжної партії не залишили без уваги героїв, які ціною власного життя визволяли Донеччину.
Сегодня вся Украина чтит память каждого, кто боролся с нацизмом, а также всех жертв войны. Сегодня вместе с командой навестили наших ветеранов, которые остались живы, которые остались в нашей громаде, привезли им продуктовые наборы. Ведь память о подвигах защитников навсегда останется в сердцах многих поколений. История Второй мировой войны учит нас, что украинский народ побеждает тогда, когда мы едины, соборны, действуем вместе и защищаем то, что нам дорого.
День визволення Донбасу від фашистських загарбників – це ще одна кривава сторінка в історії нашого рідного краю. І кожне покоління повинно пам'ятати ті історії, які були впродовж поколінь. Ми повинні пам'ятати тих, хто боронив наш край в ті нелегкі часи.
Ми пам'ятаємо та чтимо ветеранів, пам'ятаємо їх внесок у велику перемогу.
Донбасс – это Украина. Низкий поклон всем ветеранам и нашим солдатам, которые защищают наши границы.
Тільки б не було війни, колись ці слова ми не брали до уваги. Проте сьогодні, як і останні 8 років, Донеччина захищає свої кордони. Ветерани, які колись вже пережили війну, зі сльозами на очах благають про мир.
Разве можно, народ? Нам и так воевать уже надоело. Столько этих войн, войн. И опять в это попадаешь в пекло. Ну как это так? Люди должны жить мирно, весь мир. И друг друга уважать и жалеть.
Освобождение Донбасса, освобождение Сталинской области було. І я свидетель тих событий, що в то время було. Я як оккупировали, і як освобождали, ранило в Германії. В Германії. 2 года в госпіталі. 2 года в госпіталі. Тільки з переривом.
И вам мы желаем, чтобы быстрее наступил мир, чтобы вы прекрасно жили в мирной, хорошей нашей стране. Благодарим за то, что вы не забываете, что помогаете нам. Будем надеяться, что вместе мы все переживем.
Проте сьогодні на нашій землі війна. Знову ми переживаємо такі жахливі події, де гинуть солдати, цивільні мешканці, руйнуються міста та села. Ми витримаємо це нелегке випробування. Як і наші предки 79 років тому, так і ми сьогодні переможемо. Вічна слава героям минулих поколінь. Вічна слава нинішнім захисникам України. Мирного неба всім нам!